Води Атлантичного океану омивають береги європейських країн і країн Америки та Африки. На узбережжі океану розміщено сімдесят відсотків найбільших міст світу. Робота промислових підприємств та портів призводить до забруднення води, повітря, погіршення умов відпочинку на берегах океану та його морів. Через Атлантику проходять найважливіші морські транспортні шляхи. Атлантичний океан багатий на різноманітні мінеральні ресурси. Найбільші родовища нафти й газу розвідані у шельфовій зоні біля берегів Європи, Північне море, Америки, Мексиканська затока, Африки, Гвінейська затока. Атлантичний океан – місце інтенсивного риболовного та звіробійного промислу. Однак посилений промисел призвів до зменшення біологічних багатств. Інтенсивне використання ресурсів Атлантичного океану призвело до ряду екологічних проблем, серед яких вимирання китів. Винищення цього виду велося з часів освоєння людиною звіробійного промислу. Міжнародна китобійна комісія запровадила у вісімдесятих роках минулого століття мораторій на китобійний промисел. Забруднення нафтою. Наприклад, у дві тисячі десятому році стався вибух на нафтовій платформі, загинуло близько п'ятнадцяти тисяч тварин. Сміттєва пляма. Сміття, що викидається у води океану, під дією течій переноситься в Саргасове море. Забруднення радіоактивними речовинами. Викидання перероблених відходів АЕС у річки та безпосередньо в океан. Українські дослідники беруть активну участь у міжнародних проєктах і програмах з вивчення Середземного, Чорного, Карибського морів, атмосферних вихорів у тропічних широтах Атлантичного океану.